Та що, така у нас техніка вже є. І от водію удобно, не так, що там крутися, вертися. Досить таки непоганий автомобіль, дуже маневрений, е, дуже маневрений. Навіть якщо порівняти з Козаком, е, мабуть, трошки кращий. Вага його вісім тонн. Е, Колеса мають е, докатки всередині, навіть якщо будуть е, пробиватися колеса, то вона зможе продовжити надалі рух. Має шестилітровий дизельний е, турбований, бітурбований двигун, е, коробка автомат. Ну, взагалі, чудовий автомобіль буде використовуватись прикордонними нарядами для охорони наших рубежів.